Хочу приготувати сьогодні перлову кашу в мультиварці, так як вона є дуже поживною, а до того ж перлова крупа є ще й корисною. Хочу сьогодні приготувати на обід і залишиться ще, мабуть, і на завтра, так як порцію я взяла велику, ось таку кількість крупи промила, 2 мультистакана. З вечора, як завжди, її замочую, на ранок промиваю, вона гарно набухає, стає м'якенькою і вариться швидше. У мене вже є на каналі, як готувати перлову кашу. Сьогодні покажу вам ще один варіант, дуже смачний та поживний. Потрібна перлова крупа, 200 г фаршу, одна цибулина і морквина. Так як в мене велика, я розрізала її напополам, вистачить. Мультиварку включаю на функцію жарка. Вибираю найдовший режим м'ясо на 20 хвилин, хай розігрівається, потім буду тут тушити овочі і фарш піджарювати разом. Мультиварка розігрівається, я підготувала овочі. Цибулю і моркву нарізала. Вже цей процес вам не показувала, щоб не затягувати відео. Це, я думаю, кожен знає. Нарізала на крупні частинки цибульку, моркву нарізала на дрібненькі такі квадратики. Це не принципово, можна і натерти на крупну терку, якщо ви не хочете, щоб вона попадалася в кашу. Я хочу, щоб були там такі кусочки, виднілися моркви. Забула сказати, що фарш як робила, вже додавала до нього теж цибулину, трішки солі додала і перець. Спочатку піджарю моркву з цибулею, а потім добавлю фарш. За 4 хвилини якраз мультиварка розігрілася, я додала на дно рослинної олії і буду висипати овочі. Розігріваю завжди мультиварку вже разом із жиром, тому що так потрібно по інструкції, щоб не псувалося покриття чаші мультиварки. Так мені порадили, так я вже і виконую. Дякую вам. Коли овочі трішки піджаряться, додаю відразу весь фарш і постійно перемішую, піджарюю його, розбиваю ось ці комочки, щоб м'ясо не жарилося однією суцільною грудочкою, а було рівномірне і дрібненьке. Функція жарка закінчилася, м'ясо просмажилося, воно змінило колір. Я додаю сюди зараз цю крупу помиту. І виливаю відразу всю воду, відміряла її посудину, так як це перлова каша, я її готую з пропорцією 1 до 5. 1 мультистакан перлової крупи сухої, 5 мультистаканів води. Так як у мене тут 2 мультистакани крупи, значить 10 мультистаканів відміряла води.
Добавляю сіль за смаком. Готувати буду на функції ручний режим або випічка, в кожного по-різному. Час на приготування 50 хвилин. Температура виставляється автоматично. Часу 50 хвилин достатньо для того, щоб крупа перлова гарно розварилася, стала м'якою, уваристою. Включаю пуск. Все, хай готується.
Ось такою каша стала в процесі приготування. Коли трішки постоїть, вона загусне, буде дуже смачною та корисною. Бажаю вам смачного! Готуйте з задоволенням, підписуйтеся на канал, нажимайте на дзвіночок. А на сьогодні все. До наступного відео. Всім пока-пока!